Вітаю, шановні слухачі! Тема сьогоднішньої зустрічі – дієприкметник як особлива форма дієслова. Дієприкметниковий зворот. Ми вже знаємо, дієприкметник – особлива форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією або станом і відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, дозріле колосся. Колосся яке? Дозріле. Дозріле є дієприкметником. Политі квіти. Квіти які? Политі. Посаджені дерева. Дерева які? Посаджені. Дієприкметник має спільні граматичні ознаки з дієсловом та прикметником, що відбито і в назві. Пригадаймо ці ознаки. Як дієслово, дієприкметник має вид доконаний, наприклад, використаний, і недоконаний, наприклад, синіючий, а також час теперішній, наприклад, згасаючий, і минулий, наприклад, пожовклий. Може мати залежні слова: іменник, займенник, числівник. Наприклад, освітлена сонцем кімната. Освітлена чим? Сонцем. Залежним словом є іменник. Пофарбований мною паркан. Пофарбований ким? Мною. Залежним словом є займенник. Як прикметник, дієприкметник відповідає на питання який, яка, яке, які. А також змінюється за родами, числами, відмінками. Узгоджується з іменником. Наприклад, ухвалене рішення. Обидва слова належать до середнього роду однини називного відмінка. У реченні дієприкметник виконує роль означення. Наприклад, заплаканий хлопчик посміхнувся. Хлопчик який? Заплаканий. Дієприкметник заплаканий є означенням.
Також дієприкметник може виконувати роль частини іменного присудка. Наприклад, сорочка вишита бабусею. Дієприкметники бувають двох різновидів або станів – активні та пасивні. Активні дієприкметники виражають ознаку предмета за дією, яку він сам виконує. Наприклад, атакуючий загін. Загін, що сам атакує. Тому атакуючий є активним дієприкметником. Дозрілий плід. Плід, що сам дозрів. Тому дієприкметник дозрілий є активним. Пасивні дієприкметники виражають ознаку предмета за дією, яку виконує над ним інший предмет. Наприклад, розв'язана задача. Задача, яку розв'язали. Тому дієприкметник розв'язана є пасивним. Або пошитий костюм. Костюм, який пошили. Тому дієприкметник пошитий є пасивним. Він не сам робив цю дію. Стан дієприкметників можна розпізнавати за суфіксами. Активні дієприкметники теперішнього часу утворюються за допомогою суфіксів уч або юч. Наприклад, працюючий, пишучий, а також ач, яч, лежачий, стоячий. Активні дієприкметники минулого часу утворюються за допомогою суфіксу «ел». Наприклад, посивілий, збілілий. Увага! Пасивні дієприкметники у теперішньому часі не вживаються. Запам'ятайте. А от пасивні дієприкметники минулого часу утворюються за допомогою суфіксів «н», наприклад, засипаний, «н», наприклад, виражений, «єн», наприклад, видоєний, а також «т», наприклад, битий.
Зауважте, суфікси «ш», «вш» в українській мові для творення дієприкметників не використовуються. Не посинівший треба, а посинілий. Не висохший, а висохлий. Не розчервонівшийся, а розчервонілий. Активні дієприкметники теперішнього часу замінюємо відповідними іменниками, прикметниками, пасивними дієприкметниками, а також підрядними реченнями. Наприклад, у Карпатах на зимові свята дуже багато відпочиваючих. В даному реченні дієприкметник «відпочиваючих» має неправильну форму. Слід використовувати форму відпочивальників. І так, правильне речення. У Карпатах на зимові свята дуже багато відпочивальників. Слід уникати невластивих українській мові активних дієприкметників. Відредагуймо речення. Запрошуємо всіх бажаючих на вечір початкуючих поетів. На перший погляд, дієприкметниками в реченні є слова бажаючих і початкуючих. Але це неправильні форми. Повинно бути так. Запрошуємо всіх охочих на вечір поетів-початківців. Пригадаймо, дієприкметниковий зворот – це дієприкметник разом із залежними словами. У реченні дієприкметниковий зворот є одним членом речення, тобто поширеним означенням. Залежить від означуваного слова, а також може відокремлюватися комами, тобто бути відокремленим означенням. Наприклад, хліба, змиті дощем, яскраво зеленіли. У цьому реченні слово «змиті» є дієприкметником. Змиті чим? Дощем. Тому дієприкметниковим зворотом являються слова «змиті дощем». Хліба які? Змиті дощем. Слово «хліба» є означуваним словом, і від нього ми ставимо питання до дієприкметникового звороту. У даному реченні дієприкметниковий зворот є відокремленим означенням.
Розгляньмо правила, за якими дієприкметниковий зворот відокремлюється або не відокремлюється комами. І так, необхідно відокремлювати дієприкметниковий зворот, якщо він стоїть після означуваного слова. Наприклад, хліба, змиті дощем, яскраво зеленіли. Дієприкметниковий зворот «змиті дощем» стоїть після означуваного слова хліба. Друге правило. Якщо дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним словом, то він буде відокремлюватись лише в таких випадках, коли означуваним словом являється особовий займенник. Наприклад, змиті дощем вони яскраво зеленіли. Дієприкметниковий зворот «змиті дощем» стоїть перед означуваним словом і відокремлюється комою, тому що в ролі означуваного слова виступає особовий займенник «вони». Наступне правило. Дієприкметниковий зворот відокремлюється комами, якщо між дієприкметниковим зворотом та означуваним словом є відстань. Наприклад, змиті дощем яскраво зеленіли хліба. Дієприкметниковий зворот «змиті дощем» стоїть перед означуваним словом хліба, але між ними є інші члени речення. Тому дієприкметниковий зворот відокремлюємо комою. І останнє правило. Дієприкметниковий зворот відокремлюємо комами, якщо він має відтінок причини. Наприклад, наляканий громовицею, кінь тихенько заіржав. Наляканий громовицею – дієприкметниковий зворот. Він стоїть перед означеним словом кінь. Здавалось би, не треба його відокремлювати. Але зворот має відтінок причини. Тихенько заіржав з якої причини? Тому що був наляканий громовицею. Саме через це дієприкметниковий зворот відокремлюємо комами. Не відокремлюємо дієприкметниковий зворот у таких випадках. Перше. Якщо він стоїть перед означуваним словом. Наприклад, змиті дощем хліба яскраво зеленіли. Дієприкметниковий зворот «змиті дощем» стоїть перед означуваним словом хліба і тому комою не відокремлюється. Друге правило.
Не відокремлюємо комами, якщо дієприкметниковим зворот виступає присудком. Наприклад, мій перший вірш написаний в окопі. Вірш – означуване слово. Дієприкметниковий зворот – вірш який? Написаний в окопі. Ми не відокремлюємо зворот комою, тому що виступає присудком. Вірш, який він є, написаний в окопі. Потренуймося. Весняні квіти, посріблені росою, блимають умитими оченятами. В даному реченні дієприкметниковим зворотом є посріблені росою. Означуваним словом квіти. Квіти які? Посріблені росою. Дієприкметниковий зворот відокремлюємо комами, тому що він стоїть після означуваного слова. Покриті вічним снігом, синіють кришталевою стіною гори. Дієприкметниковий зворот покриті вічним снігом. Означуване слово гори. Гори які? Покриті вічним снігом. Дієприкметниковий зворот стоїть перед означеним словом, але між ними є інші члени речення, синіють кришталевою стіною, тому дієприкметниковий зворот відокремлюється комою. Із хмар стає дощем умитий день і протирає очі. В даному реченні дієприкметниковий зворот дощем умитий. Означуване слово день. День який? Дощем умитий. Дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним словом, тому не відокремлюється комою. А тепер постав на паузу та виконай завдання. Розстав розділові знаки при дієприкметниковому звороті. Отже, перевірмо. Перше речення. Мені наснилася криниця, водою сповнена до дна. Дієприкметниковий зворот водою сповнена до дна стоїть після означуваного слова криниця, тому відокремлюється комою.
Друге речення. Усе ще зачудований, я сів у саду під яблунею. Дієприкметниковий зворот "усе ще зачудований" стоїть перед означуваним словом. Але у ролі означуваного слова "я" виступає особовий займенник. Тому дієприкметниковий зворот відокремлюємо комою. Третє речення. Налякані страшним явищем природи, птахи кружляли над своїми гніздами. Дієприкметниковий зворот "налякані страшним явищем природи" стоїть перед означуваним словом "птахи". Але дієприкметниковий зворот має відтінок причини. Птахи кружляли над своїми гніздами з якої причини? Тому що налякані страшним явищем природи. Саме тому дієприкметниковий зворот відокремлюємо комою. Четверте речення. Оповитий тишею, дихав пахощами росяних трав степ. Дієприкметниковий зворот "оповитий тишею" стоїть перед означуваним словом "степ", але між ними є інші члени речення: дихав пахощами росяних трав. Саме тому дієприкметниковий зворот відокремлюємо комою. І останнє, п'яте речення. Замурзаний медом онучок вигойдувався на міцних дідових руках. Дієприкметниковий зворот "замурзаний медом" стоїть безпосередньо перед означуваним словом "онучок", тому не відокремлюється комою. Звернімо увагу на побудову речень із дієприкметниковим зворотом. Перше. Дієприкметниковий зворот не може бути розірваний іншими членами речення. Наприклад, речення "омиті квіти росами розтулюють повіки" побудоване неправильно, тому що означуване слово "квіти" стоїть всередині дієприкметникового звороту. Такого не має бути. Правильно побудоване речення. Розтулюють повіки квіти, омиті росами. Означуване слово "квіти" стоїть перед дієприкметниковим зворотом, і тому ще й зворот відокремлюється комою.
Другий момент. Дієприкметниковий зворот має стояти якомога ближче до означуваного слова. Речення «Острів пливе в морі, повитий ранковим туманом» побудовано неправильно. Означуване слово «острів» відділено від дієприкметникового звороту «повитий ранковим туманом». І здається, що дієприкметниковий зворот відноситься до слова «морі», бо він стоїть після нього. Але так неправильно. І так як же треба побудувати речення? Острів, повитий ранковим туманом, пливе в морі. Дієприкметниковий зворот стоїть безпосередньо після означуваного слова і ще й виділяється комами з обох боків. Третє. Якщо два чи більше дієприкметникових зворотів стоять поруч, то розділові знаки ставимо між ними так само, як між однорідними членами речення. Наприклад, з путі далекої вернувся машиніст, укритий порохом, увесь пропахлий димом. У реченні є два дієприкметникових звороти: укритий порохом, увесь пропахлий димом. І між ними ми поставили кому, як між однорідними членами речення. Бажаю успіхів!